Початок квітня радує контрастними погодними умовами. На сході та півдні країни відчувається справжнє весняне тепло, тоді як західні області зустрічають другий день квітня з прохолодою та дощами. На Київщині температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 6. Очікується мінлива хмарність, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Небо затягнуть хмари, можливий невеликий дощ. У Чернігівській області температура вдень становитиме 12 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 4. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде вкрите хмарами, без опадів. На Сумщині температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 4. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується переважно хмарне небо, проте без дощу. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 8. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень підніметься до 18 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 10. Очікується суцільна хмарність, без опадів. У Луганській області температура вдень складе 18 градусів тепла, а вночі плюс 10. День буде хмарним, але сухим. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 12 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, очікуються дощі. У Миколаївській області температура вдень складе 19 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер північно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер північно-східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, опадів не передбачається. У Запорізькій області температура вдень сягне 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер північно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі очікується плюс 9. Вітер північно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо затягнуть хмари, очікуються дощі. На заході. У Львівській області температура вдень складе 6 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Очікується похмурий день з дощем. В Івано-Франківській області температура вдень буде 7 градусів тепла, а вночі плюс 6. Спостерігатиметься суцільна хмарність, можливий дощ.
Поки ми рухаємося далі по регіонах, нагадаю, ваші вподобайки та підписки дуже важливі. Дякуємо всім, хто підтримує канал. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 6 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Небо буде вкрите хмарами, очікується дощ. У Чернівецькій області температура вдень складе 9 градусів тепла, а вночі плюс 7. Спостерігатиметься суцільна хмарність, можливий невеликий дощ. У Закарпатській області температура вдень становитиме 8 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, йтиме дощ. У Рівненській області температура вдень і вночі буде 7 градусів тепла. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо затягне хмарами, очікуються дощі. У Волинській області температура вдень і вночі становитиме 7 градусів тепла. Вітер північно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня з дощами. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 8 градусів тепла, а вночі плюс 7. Спостерігатиметься суцільна хмарність. Опадів не очікується. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер північно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується переважно хмарне небо, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 7. Очікується малохмарна погода без опадів. У Черкаській області температура вдень буде 12 градусів тепла, а вночі плюс 6. Прогнозується хмарна погода. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе 18 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується хмарний день, проте без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме 12 градусів тепла, а вночі плюс 8. Небо буде переважно хмарним, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Що ж, погода має свої плани, але нехай ніщо не зіпсує ваш день. Бажаю гарного настрою та тихого дня. До наступної зустрічі!